Начебто сонячна погода, начебто світить сонце, але ну, зараз не буде, але ви почуєте точно звуки приходів російської артилерії, як прилітають російські каби. Я зараз якраз на місці, де російський КАБ ФАБ-500, не менше ніж 500, прилетів в інфекційну лікарню Мирнограда. Ось так вона виглядає. Точніше, те, що після неї залишилось. Одразу відмічу, що тут не загинув, не постраждав ніхто в цій больниці, тому що тут давно нікого не було, вона була закрита. Тільки в сусідньому, ну, майже окраїна Мирнограда, там от постраждала, здається, жінка. Все, що говорили русаки, що це нацистська якась там база, база НАТО, і тут ховалися українські військові. Такого не було. Вона була пуста, але, бачите, її знищили. Ось такі наслідки російської окупації, ну як окупації, поки знищення України і знищення нашої інфраструктури, наших лікарень, шкіл, ну і взагалі міст і сіл. І ви знаєте, що після них залишається. І ще трошки сумних кадрів.